Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо на прохання одного з наших підписників на з'єднання рукавів. Дякуємо за можливість у цьому відео Дніпровському центру професійного розвитку персоналу, а саме за надання можливості розглянути навчальні посібнички. Коли ми говоримо про з'єднання рукавів, ось ми бачимо з вами, як у нас влаштований рукав. Ми бачимо сам рукав, на одному кінці якого знаходиться з'єднувальна головка, на іншому кінці якого знаходиться шайба. І рукав обов'язково має мати два хомути. При прийманні ми обов'язково переглядаємо цілісність самого рукава і обов'язково звертаємо увагу на з'єднувальну головку. Таку з'єднувальну головку, звісно, приймати не можна, вона розобладнана. Але коли ми говоримо про головки, головки бувають двох типів. Буває ось така велика головка і буває ось така маленька з'єднувальна головка. Велика з'єднувальна головка, вона також додатково під'єднана струмоведучим кабелем, до якого під'єднується у нас живлення для використовування електропневматичного гальмування. І тому на цій головці маємо з вами додатковий контакт, який замикається при з'єднанні двох головок. На малій головці, відповідно, на поїздах, де відсутнє електропневматичне гальмування, в якості гальмування використовується тільки пневматичне гальмування, ми маємо маленьку головку. Найперше, що ми завжди маємо перевірити при з'єднанні, це наявність оцього резинового ущільнення. Обов'язкова його наявність. Якщо ж ви бачите відсутність такого ущільнення, в жодному випадку не можна з'єднувати. Коли ми говоримо про з'єднувальні рукави, вони з'єднуються ось у такому вигляді. Бачимо, що сам рукав, він достатньо жорсткий, тому треба прикласти силу для його згинання. Як же з'єднувати голівки? Давайте уявимо собі, що ось дві наші голівки. Вони висять ось в такому положенні. Звертаємо увагу, що в нас є механізми зачеплення. Ось ці шпильки в верхній частині. Маємо з вами два отаких от рукави. То ми маємо під'єднати рукави таким чином, щоб ось цей замикач, ось цей замочок заходив всередину і після провертання ось таким чином з'єднувався. Під своєю вагою вони будуть автоматично один одного блокувати. Як це треба зробити? Ми маємо взяти один рукав, інший, ось вони ось в такому положенні знаходяться, вигнути їх, під'єднати, притиснути один до одного і відпустити.
Після чого ми бачимо, що наші з вами головки з'єднані. Але цього недостатньо. Обов'язковою вимогою перед тим, як ви будете з'єднувати з'єднувальні рукави, необхідно їх продути. Для цього ми беремо рукав, затискаємо його ось таким чином, ось таким чином, але завжди притискаємо його максимально сильно. Максимально сильно. Після чого відкриваємо кінцевий кран і тричі продуваємо рукав. Чому? Під час експлуатації голівка може забитися снігом або якимось іншим забрудненням, що унеможливить проходження повітря. Після того, як ми продули голівки, ми маємо з перекритими кранами, обов'язково вигинаємо, бачимо оці шпильки, підводимо шпильки один до одного, вигинаємо крани, з'єднуємо і зачеплюємо. Все, наші рукави з'єднані. Бачимо, що самі голівки під власною вагою зачіпляються за шпильки і не можуть роз'єднатися. Коли ми це зробили, ми маємо відкрити доступ повітря до поїзда. Спочатку відкривається кран зі сторони поїзда, потім відкривається кінцевий кран зі сторони локомотива. Коли ж ми будемо з'єднувати рукави з ЕПТ, все відбувається точно так само. Ми його вигинаємо, під'єднуємо і далі відпускаємо. Під своєю вагою рукави з'єдналися. Обов'язкова вимога перед тим, як будете відкривати крани. Обов'язково перевірте, чи ваші рукави з'єднані. Для цього візьміть руками і погойдайте їх зі сторони в сторону. Чому? Тиск повітря в 5 атмосфер спокійно може ось цю голівку. Давайте зараз роз'єднаємо. Ось цю голівку так розгойдати, що під її вагою може навіть зламати кістки. Тому будьте уважні, коли з'єднуєте кінцеві крани. Ну а ми не забуваємо обов'язково коментувати це відео, ставити лайк під ним і не забуваємо підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе, слава Україні!